Доброго дня! Ми з вами продовжуємо вивчення курсу біології восьмого класу. Сьогодні ми закінчуємо знайомитися з дихальною системою, і тема – це хвороби органів дихання та їх профілактика. Ну, ми з вами вже знаємо, з чого складається дихальна система. Нагадаю, що її можна поділити на повітряносні дихальні шляхи – це верхні та нижні, та парний орган легені. На попередніх уроках ми розібрали, як відбувається газообмін, що таке зовнішнє дихання, що таке внутрішнє дихання. І сьогодні познайомимося з вами із захворюваннями дихальної системи. Ну, взагалі, захворювання дихальної системи можна поділити на три групи. Тобто це інфекційні захворювання, ось ми бачимо, збудниками таких захворювань є бактерії та віруси, ну, тобто хвороботворні мікроорганізми. Потім це неінфекційні захворювання, вони спричинені впливом зовнішнього середовища, зокрема, це деякі хімічні речовини. Ще ми їх називаємо алергени. І можна ще виділити третю групу захворювань дихальної системи – це е, захворювання змішаного походження. Тобто вони можуть бути спричинені як хвороботворними мікроорганізмами, так і впливом зовнішнього середовища. Ну, наприклад, якщо людина палить, в неї можуть розвиватися захворювання змішаного походження. Зараз трішечки ми з вами розберемо, якими бувають найпоширеніші захворювання, а потім детально ми з вами їх охарактеризуємо. До інфекційних захворювань, збудником яких є хвороботворні мікроорганізми, відносяться грип, ну та інші гострі респіраторні вірусні інфекції. Сюди ще можна віднести, наприклад, ковід дев'ятнадцять, який і, ну, і на даний момент ми з вами з ним е, живемо. Да? Потім це дифтерія, пневмонія або запалення легень і туберкульоз. Е, до неінфекційних будуть відноситися, наприклад, бронхіальна астма та рак. Може бути рак гортані, рак легенів або рак ротової порожнини. Якщо ми характеризуємо захворювання змішаного походження, то сюди можна найпоширеніше відносити це трахеїт та бронхіт.
Також у нас представлені, як виглядають вірус е, грипу, ось ми бачимо, і збудник туберкульозу. Це є бактерія, бактерія палички Кока. Ось так вони виглядають, якщо ми на них подивимося під збільшувальними приладами. І давайте детально розберемо де, деякі захворювання дихальної системи. У нас тут є зображення, на якому в нас представлена уся дихальна система, тобто носова порожнина, носоглотка, глотка, гортань, трахея та бронхи і парний орган легені. І зараз ми розглянемо, в якій частині тіла які захворювання можуть е, розвиватися. Почнемо ми з вами з носової порожнини. От запалення слизової оболонки носа має назву нежить, ми всі про це знаємо, але є ще друга назва, яка е, називається риніт. Тобто риніт або нежить – це запалення саме слизової оболонки носа. Потім запалення слизової оболонки глотки в нас має назву фарингіт. А, далі. Запалення слизової оболонки гортані називається ларингіт. І, як ви пам'ятаєте з попередніх уроків, саме в гортані будуть розташовані голосові зв'язки. Тому під час хвороби ларингіт людини найчастіше хрипить голос або взагалі зникає. Далі ми бачимо трахеїт – це запалення слизової оболонки трахеї, і бронхіт – запалення бронхів. Ми бачимо, що бронхи, пам'ятаємо, є права, ліва бронха. І ось запалення бронхів з переважним ураженням слизової оболонки має назву бронхіт. Ми з вами зараз ще розглянемо два види захворювань, які стосуються саме парного органа легені. Нагадаю, що легені вкриті двома листками плівочкою, який називається плевра. І ось запалення саме цієї плеври має назву плеврит. Вона виникає взагалі внаслідок потрапляння збудників інфекції до плевральної порожнини. Ну і будь-яке пошкодження плеври, плеври, воно буде супроводжуватися втратою герметичності плевральної порожнини, і листки плеврі, тобто зовнішній та внутрішній, вони спадаються і навіть вони можуть зростатися між собою. І це буде значно ускладнювати, або воно навіть буде унеможливлювати надходження повітря до легень. І останнє – це запалення легень, яке має назву пневмонія.
Взагалі це дуже небезпечне інфекційне захворювання, і причиною його є виникнення найчастіше, наприклад, переохолодження або ускладнення після бронхіту або грипу. Давайте з вами далі переходити. Сподіваюся, що всім зрозуміло будова дихальної системи і в якої частини саме буде відбуватися, розвиватися певне захворювання і яку назву воно має. Далі ми так само з вами продовжимо говорити про інфекційні захворювання, які спричиняються саме хвороботворними мікроорганізмами. Можна сюди віднести як бактерії, так і віруси. Перше – це грип. Що ж таке грип? Це буде гостре інфекційне захворювання, яке спричиняють віруси кількох різновидів. Після того, як людина перехворіла на грип, у неї виробляється несприятливість до цього різновиду вірусу грипу. Це дуже добре. Але інші різновиди, які ще не вражали цю людину, вони здатні спричиняти захворювання. Саме цим і буде пояснюватися повторне захворювання людиною на грип. Ще хотіла деяку інформацію розповісти стосовно цього захворювання. Ну, про епідемію грипу людство знає ще із середньовіччя. Під час епідемії в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році, відомої як іспанський грип або іспанка, в світі, уявіть собі, за три місяці перехворіло приблизно п'ятсот мільйонів осіб, з яких померло двадцять мільйонів. Ну і взагалі джерелом поширення вірусів грипу є хвора людина. Тобто основний шлях зараження – це повітро-крапельний, тобто передається від людини до людини. І я хочу звернути увагу на цей термін, кого ж називають носієм. Носієм називають організм, в якому перебуває збудник певного захворювання, але симптоми цього захворювання вони є відсутніми. Тобто людина, не відчуваючи ніякого недомагання в своєму організмі, може тим самим ем, переносити на інших, тобто передавати повітрякрапельним шляхом іншим людям, які можуть і захворіти на е, це, на цю хворобу. І давайте з вами порівняємо, що ж є спільного та що є відмінного між ковідом дев'ятнадцять та грипом. Спільне – це схожа клінічна картина, респіраторне захворювання різної тяжкості і те, що воно передається крапленим шляхом. Що ж буде відмінних між цими двома захворюваннями? Грип має коротший інкубаційний період, поширюється швидше, ніж ковід дев'ятнадцять.
У випадку ковід дев'ятнадцять діти інфікуються рідше, ніж дорослі. Зрозуміло, що у випадку грипу будуть частіше інфікуватися саме діти. Смертність від ковід дев'ятнадцять є вищою за рівень смертності внаслідок грипу, і вакцина від грипу неефективна проти нового коронавіруса. Ліцензованих вакцин або терапевтичних засобів проти ковід дев'ятнадцять ще немає. Ну, зрозуміло, що це захворювання, воно молоде, да, тому ще лікарі, науковці не встигли створити ефективний стовідсотково діючий засіб. Наступне – це туберкульоз. В Україні це захворювання ще називають сухоти. Що ж це таке? Давайте розбиратися. Це поширене інфекційне соціально небезпечне захворювання. А, найчастіше вражаються в такому випадку саме легені. Давайте з вами подивимося, яка ж буде діагностика туберкульозу. Взагалі, раніше людина, яка хворіла, хворіла на туберкульоз, вона найчастіше помирала. Тому зараз у нас з вами у кожного є асоціації, що туберкульоз – це дуже-дуже страшне захворювання. Деякі вважають, що воно і не виліковне, але це не так, тому давайте розбиратися. Важливо вчасно виявити людей, які хворі на туберкульоз. Таке виявлення називають діагностикою. Діагностика і лікування в Україні є безкоштовною. Початкова стадія туберкульозу можуть бути безсимптомними. Для вчасного виявлення захворювання дорослим та підліткам з п'ятнадцяти років роблять флюорографію. Це є знімок легень, подивіться, будь ласочка. Якщо ми говоримо про дітей або підлітків, то їм роблять спеціальний тест, який називається МАНТУ. Кожному з вас, я впевнена в цьому, що робили такий тест, тому ви можете пригадати, це саме була діагностика такого захворювання, як туберкульоз. А що ще ми можемо сказати про це захворювання? Ну, взагалі, туберкульоз, туберкульозні палички, вони швидко гинуть у сухих, добре освітлених сонячних місцях. Тому, щоб запобігти захворюванню, потрібно тримати в чистоті, наприклад, житлові будинки, вулиці міст, громадські приміщення. І дуже велике значення для очищення повітря в населених пунктах мають зелені насадження. А, наступне захворювання інфекційного походження – це в нас дифтерія. Дифтерія – це є важке захворювання людини, і її збудник – це бактерія дифтерійної палички. Заразитися дифтерією можна від хворої людини чи від людини-носія.
Спори взагалі з бактерій, вони потрапляють з повітрям в дихальні шляхи, і запалення спочатку розвивається в глотці, рідше це відбувається в гортані, трахеї або порожнині рота та носа. На слизовій оболонках виникає щільна плівка, яка може перекрити просвіт трахей і спричинити задуху. Взагалі для запобігання захворювання на дифтерію роблять профілактичні щеплення. Хочу вам представити це зображення, тобто вакцинація від дифтерії, вона необхідна протягом всього життя. Для початку її роблять в два місяці, в чотири місяці та в шість місяців, вісімнадцять місяців та шість років. І якщо ми говоримо про е, підлітків віком від шістнадцяти років та дорослих, то треба робити таке щеплення кожні десять років. Е, Думаю, з інфекційними захворюваннями тут все зрозуміло, ми з вами їх детально розібрали, але у нас залишився ще один термін – це інкубаційний період. Що таке інкубаційний період? Це період від моменту зараження до перших проявів захворювання. Тобто в організм людини вже потрапила хвороботворна там бактерія, наприклад, або вірус, але людина ще не відчуває ніяких симптомів зараження. І вона може бути носієм та передавати це захворювання і іншим здоровим людям. Давайте з вами перейдемо до знайомства з неінфекційними захворюваннями. Ну, взагалі, неінфекційні захворювання спричинені різними алергенами. Тобто алергенами називають все, що може спричинити в людини алергічні реакції. Ну, наприклад, що це може бути? Це набряки, нежить, висип на шкірі, чхання, кашель або задуха. До найпоширеніших алергічних захворювань належать, наприклад, алергічний риніт, це рак, наприклад. Ми говорили, що рак може бути легень, глотки, там, ротової порожнини і бронхіальна астма. Стосовно бронхіальної астми, вона проявляється в вигляді нападів задухи, які періодично можуть повторюватися. Ну і причиною є різке звуження бронхів або набрякання їхньої слизистої оболонки внаслідок алергічної реакції. Ну, в разі прояву симптомів астми слід звернутися до лікаря-алерголога для того, щоб з'ясувати причину цього захворювання. Лікують астму в спеціальних, наприклад, санаторіях, які побудовані в екологічно чистих зонах. Про рак ми з вами трішечки пізніше поговоримо, які, коли будемо знайомитися з впливом тютюнокуріння на дихальну систему.
Ми можемо ще продивитися, що алергічні реакції, збудниками яких є, наприклад, це пилок квітів, може бути, різні різкі запахи, це може бути пил, життєдіяльність, наприклад, кліщів, там, наприклад, постільний кліщ і тому подібне. Ми зараз ще розглянемо негативний вплив тютюнопаління на органи дихання. Я думаю, ви всі знаєте, тому що на школі кожного року проходить Міжнародний день відмови від паління. Ми з вами створюємо певні малюнки, певні пам'ятки для того, щоб застерегти кожного, що куріння, воно шкодить і дуже сильно впливає на кожну частину нашого організму. Ну і загалом це стосується дихальної системи. Одну хвилиночку зараз. Давайте ще раз пригадаємо, дихальна система ділиться на повітряносні дихальні шляхи. Це верхні дихальні шляхи, носова порожнина, носоглотка гарта... і верхня частина глотки. Та нижні дихальні шляхи – це гортань, трахеї, бронхи і парний орган легені. Ми бачимо, що легені здорові, мають певне забарвлення, характерне для цього органа. І давайте подивимося, як виглядають легені з відкладанням смол. Бачимо, що людина на моделі вона курить, і ми бачимо, як змінився колір легень. Це тому, що у димі цигарок, окрім, окрім нікотину, наприклад, містяться різні е, шкідливі речовини для організму і е, смоли, які можуть відкладатися е, на поверхні легень та утворює, бачимо, що колір змінився легень. Тобто, порівнюючи легені здорової людини, яка не палить, та легені курця, ми можемо побачити таку різку різницю. І поговоримо зараз про хвороби, які можуть спричинитися із-за того, що людина палить. Хронічний бронхіт, наприклад. Ось ми бачимо, є альвеолі, і бачимо в розрізі, як вуглекислий газ виходить і потрапляє кисень. Бачимо, да, рухається. Все, що повинно було вийти або зайти, воно без яких ушкоджень рухається. Потім відбувається закупорення бронхіоли, і ми бачимо, що не увесь кисень потрапляє, так само не увесь вуглекислий газ, він виходить в навколишнє середовище. Тобто людина відчуває задуху, наприклад, може бути нестерпний кашель. Потім ще захворювання, яке викликано саме із-за того, що людина веде такий спосіб життя, це емфізема.
Якщо ми бачимо здорову альвеолі, то вони мають певний об'єм, а коли відбувається захворювання емфізема, то альвеолярні мішечки вони починають між собою зростатися. Тим самим площа альвеоль вона стає набагато меншим, і це теж буде викликати задуху, викликати кашель, погіршення взагалі газообміну. І давайте розглянемо з вами ще анімацію, щоб все це детально вже підсумувати.
В процесі дихання повітря проходить крізь носову порожнину і гортань до трахеї. Трахея розгалужується на два головних бронхи, які в свою чергу розгалужуються на бронхи та бронхіоли у легенях. Бронхіоли закінчуються в альвеолах. Газообмін відбувається через одношаровий плаский епітелій альвеол. Куріння може спричинити хронічні обструктивні захворювання легень, ХОЗЛ, у формі хронічного бронхіту і емфіземи. Хронічний бронхіт – це постійне запалення бронхів і бронхіол, яке викликає хронічний кашель. Слизова оболонка бронхів і бронхіол потовщується, ускладнюючи прохід повітря, що провокує задишку. У випадку емфіземи стінки, які розділяють альвеолярні мішечки, руйнуються через запалення і мішечки з'єднуються між собою. Поверхнева площа альвеоли зменшується, що також провокує задишку. Хронічні обструктивні захворювання легень сильно погіршують якість життя. У складних випадках пацієнти страждають від постійної задишки та потребують кисневої терапії. Деякі випадки таких захворювань можуть також бути летальними.
Так. І давайте з вами ще розглянемо, як же розвивається рак легенів і чим це може е, вийти у людини, да, яка, наприклад, палить, і в неї буде розвиток цього захворювання.
Тютюновий дим містить канцерогенні речовини, які ушкоджують Д Н К. Це може призвести до неконтрольованого росту клітин та утворення пухлин. Крім руйнування тканин, злоякісні чи ракові пухлини можуть призвести до метастазу. Клітини пухлини поширюються через лімфатичну систему чи кровоносні судини і утворюють пухлини в інших частинах тіла.
Так, зараз ще ми з вами трішечки підсумуємо про рак, тобто і за речовини, які потрапляють разом з димом від скуреної цигарки, руйнується Д Н К, можуть утворюватися пухлини.
Ще ми почули про метастази, це означає, що ось ці клітини пухлин можуть пересуватися по лімфатичній або кровоносній транспортній системі у інші органи, і там так само будуть розвиватися злоякісні пухлини. Ще раз нагадаю, Міжнародний день відмови від паління, тобто міжнародний по всьому світі, кожна людина, вона розуміє, як це шкідливо для здоров'я, да? І це день відмічається третій четвер листопада. Як же запобігти розвитку захворювань дихальної системи? Взагалі, золоте правило медицини – це хворобі легше запобігти, ніж її лікувати. Тому у вигляді малюночків ми зараз з вами і зрозуміємо, яка ж може бути профілактика захворювань дихальної системи. Ну, тут схоже на режим дня, тобто треба дотримуватися режиму дня, да, харчуватися е, корисною їжею, дотримуватися годин, коли ми спимо, відпочиваємо, і межувати роботу та відпочинок. Далі ми бачимо іншу, інше зображення, воно характеризує дихання свіжим повітрям, тобто гуляти на природі, відпочивати. Дуже гарно впливає саме повітря, яке у хвойних лісах, наприклад, або на території, яка не забруднена там вихлопами газів від автомобілів або заводів. Потім це заняття спортом. На попередньому році ми з вами говорили, що є певний об'єм легень у здорової людини, але якщо людина займається спортом, тобто, наприклад, плаває або там дуже багато бігає, то в неї буде об'єм легень збільшуватися. Тому, якщо людина займається спортом, це дуже гарно впливає на дихальну систему в цілому, і це є профілактикою захворювань дихальної системи. Далі, не палити, не вживати алкогольні напої. Якщо людина захворіла, от ви, наприклад, треба носити обов'язково марлеву пов'язку, тобто для того, щоб не заразитися від інших людей. І найголовніше – це е, дуже м, вчасно зрозуміти, чи є розвиток якогось захворювання. Тому періодично треба звертатися до лікаря для того, щоб підтвердити, що ваш організм здоровий. Дуже вам дякую за урок. Завдання буде у класрумі, це самостійна робота. Ми сьогодні з вами закінчимо вивчення дихальної системи і на наступному уроці почнемо знайомитися з транспортною системою нашого організму. До побачення!